Всім доброго дня! Це відео буде про поняття облігація. І так, що таке облігація? Облігація – це вид боргових цінних паперів. За нею емітент, тобто власник компанії, повинен виплатити власнику облігації певну частину або повну номінальну вартість паперу. Виплати здійснюються грошима чи майном. Прибуток інвестора, тобто якщо ви купили облігацію, прибуток інвестора від облігації ділиться на періодичний дохід від купонів і дисконтний дохід. Купонний дохід виплачується інвестору один-два рази на рік на умовах, встановлених емітентом. Дисконтний дохід – це різниця між ціною при купівлі облігації і її номінальною вартістю. І так, облігації випускаються компаніями, організаціями, державою. Для них цінні папери виступають додатковим доходом. Мабуть, ви вже чули про облігацію ОВДП, які є в Україні. Емісія облігацій буває нецільовою або цільовою. Нецільовий випуск цінних паперів проводиться регулярно для отримання стабільного доходу від їх продажу. У другому випадку випуск облігацій проводиться для фінансування певних проєктів або програм.